Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни грамоти. Запах, колір – все відмінне. Посміхнешся неодмінно. Як серединку кусати, скривить так, що й не впізнати. Це лимон. Вимовте слово лимон, виділяючи голосом перший звук. Який перший звук? Лимон. Звук Л. Це приголосний звук. А ще який? Так, твердий. Давайте зробимо звуковий аналіз слова лимон. Перший звук в слові лимон, звук Л, це твердий приголосний. Наступний лимон, звук И, це голосний. Лимон, звук М, це твердий приголосний. Лимон, звук О, це голосний звук. І останній лимон, звук Н, це твердий приголосний. Давайте прочитаємо. Лимон. Скільки складів в слові лимон? Два склади. Не махає крильми, а літає. Не птах, а птахів обгоняє. Так, це літак. Вимовте слово літак. Як ми чуємо перший звук? Прим'якшено. Л. Давайте зробимо звуковий аналіз слова літак. Перший звук в слові літак Л. М'який приголосний. Наступний звук літак. Звук І. Це голосний звук. Літак. Звук Т. Це твердий приголосний. Літак. Звук А – це голосний звук. І останній звук літак. Звук К – твердий приголосний. Давайте прочитаємо. Літак. Скільки в слові літак складів? Два склади. Назвіть слова, в яких є звуки Л і Лі. Літак, лампа, білка, ластівка, пензлик, лиса. Звуки Л та Л на письмі позначаються буквами Л. Запам'ятайте велику і малу букви Л. Літера Л, наче гірка дитяча, має ця літера лагідну вдачу. Л – перша буква в іменах дівчаток: Людмила, Любов, Лариса та хлопчиків Лев, Леонід, Лук'ян.
Намалюйте об'ємну букву Л та розфарбуйте у кольори, який у вас настрій. Поруч намалюйте предмети, які починаються з букви Л. Листок, лупа, лампа, лимон. Та пропишіть рядок букви Л в своєму зошиті. Прочитайте склади з буквою Л та запишіть їх у зошиті. Ал, ул, ол, іл, ил. Ла, лу, ло, лі, ли. Ала, улу, оло, ілі, или. Та прочитаємо слова. Ліна, мило, лани, мало. Назвіть слова, в яких звуки Л і Л на початку слова. Лялька, лінійка, ластівка, лиса, ліс. Давайте зробимо звуковий аналіз слова ліс. Перший звук в слові ліс. Звук Л. Це м'який приголосний. Наступний звук ліс. Звук І. Це голосний звук. І останній звук ліс. Звук С. Це твердий приголосний. Давайте прочитаємо. Ліс. Скільки складів в слові ліс? Один склад. Всередині слова клей, олівці, хліб, білка. Давайте зробимо звуковий аналіз слова білка. Перший звук бі. Це м'який приголосний. Наступний звук білка, звук І. Це голосний звук. Білка. Звук Л. Це твердий приголосний. Білка. Звук К. Твердий приголосний. І останній звук білка. Звук А. Давайте прочитаємо. Білка. Скільки складів в слові білка? Так, два склади. А в кінці слова стіл, дятел, пенал, орел. Та зробимо звуковий аналіз слова орел. Перший звук в слові орел. Звук О – це голосний звук. Орел, звук Р – це твердий приголосний. Орел, звук Е – це голосний. І останній звук в слові орел, звук Л – це твердий приголосний. Давайте порахуємо, скільки складів в слові орел. Два склади, тому що тут два голосних звука.
Сьогодні ми з вами вивчили букву Л, яка позначає твердий звук Л та м'який звук Л. Буква Л пишається тим, що починає з слова любов. Вона дарує її всім дітям на світі. Намалюйте, кого ви любите більше. Дякую вам, діти, за увагу. До зустрічі. Пока-пока.